Сьогодні вдень температура повітря у Краматорську до +1. Сніг, що випав напередодні, починає танути.
Сложность в том, что снег не идеально вычищен, из-за этого преграда, ощущение, будто по ступенькам.
Снежок, правда, тает он, вот, немножко тяжело ходить, но все равно душа радуется. Если раньше бегала, хоть я уже в возрасте, сейчас мне внучка помогает.
Комунальники чистять від снігу автобусні зупинки та тротуари. Дорожня працівниця Ольга розповідає, після очистки ділянку посипають піском.
Снег каждый день идет и каждый день чистим, чтобы люди нормально могли подойти к автобусу, сесть в автобус, встать с автобуса. А вы видите, сами видите, что творится. Люди прям в снег падают, и все.
Упродовж останньої доби дороги та тротуари від снігу чистить 62 одиниці техніки. Зокрема, 19 автівок комунального підприємства, ділянка з ремонту та утримання автошляхів та споруд на них. Працюють цілодобово, каже директор підприємства Микола Непомящий.
Зараз виїхало це 5 одиниць техніки на тротуари, чистять, в принципі, і старий город, і соцгород, і на Лазурному трактор робить. Сьогодні на ніч опять мінус 12. Ми розуміємо, треба успіти максимально розчистити. Ну, будуть робити сьогодні цілий день, опять всю ніч будуть робити машини, техніка і все остальне.
Від понеділка зі снігових заметів працівники ДСНС витягли 13 автомобілів.
Підрозділи ДСНС залучаються витягнути машини з заметів. Це спецпризначення, це поліція, карета швидкої допомоги і тому подібне.
Снігове місиво і на дорогах Сєвєродонецька.
Да ну, довольно-таки тяжело ездится. Дороги не чистят, к сожалению, практически. Даже центральные улицы.
Плохо. Дорогу надо чистить и убирать. Что я советую местным властям.
Я только проехал полкилометра. То, что я проехал, нормально. Больше нигде не было. Дороги чищенные. Там, где я ездил, чищенные.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Антона Ковалевського, сніг на дорогах Сєвєродонецька прибирають 15 одиниць техніки.
Висипали 200 тонн піскосоляної суміші, і роботи продовжуються. Почали у другій ранку, о п'ятій ранку підключився жилсервіс «Світанок», почали прибирати квартали. Також вийшли двірники в кількості 190 осіб.
30 та 31 грудня на Донеччині та Луганщині очікується хмарна з проясненнями погода, туман та ожеледь.
Значних опадів вже не буде, тільки збережеться ожеледь і на дорогах ожеледиця.
За добу на Донеччині через негоду сталося 25 ДТП, повідомляє пресофіцер управління патрульної поліції Донеччини Андрій Малокоєдов. Загиблих немає. У трьох ДТП люди травмувалися. Марія Грічко, Євген Єжов, Данило Черниченко, Олександра Зос, Андрій Брігідер, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.